Тут ця площа, де кукурудза 20, і там 40, і там 10.
Вже протягом 7 років Роман Феник працює біля землі. Він та його батько – аграрії Білобожницької громади. Вони засіють поля, кроплять їх, а згодом молотять і збирають врожай. Наразі ж, розповідає Роман, у них почався процес руйнування кірки та ґрунтових капілярів, що утворилися під час зимового періоду.
Вже якраз погода все підсихає і треба скоренько закрити вологу, щоб не втрачалася волога, і готуємося до посіву. Думаю, це десь за 3 дні мав би закрити. Ну, залежно, як що буде ходити, як погода буде.
Загалом погодні умови сприяють роботі аграріїв. На Тернопільщині стартувала посівна кампанія. Нині в області посіяли вже ярі культури на площі 6 тисяч гектарів.
Це горох 700 гектарів, 19% до прогнозу, ячмінь 4,3 тисячі, 7% до прогнозу, яра пшениця 800 гектарів, 4% до прогнозу. Ну і, звичайно, приступили до посіву ярого ріпаку, невелика кількість, 100 гектарів, разом з тим 1% до прогнозу.
Цьогоріч посівна площа на Тернопільщині прогнозується не менше, ніж торік, каже директор департаменту агропромислового розвитку ТОВА. За словами Володимира Стахіва, вона становитиме 849 тисяч гектарів. Щодо стану посіву озимих культур, то майже 98% у задовільному стані. Хоча аграрії, розповідає, зіткнулися із першими викликами.
Саме більше переживали за посів озимого ріпаку, тому що практично були, будемо казати, відсутність вологи, і частина насіння схопило вологу і проросло, частина пізніше проросло. І саме був більший негативний виклик, що це пізні сходи могли випадати. На сьогоднішній день проведений моніторинг, і в доброму і задовільному стані посів озимого ріпаку складає 58,8 тисяч гектарів, це 78%, в задовільному 21%, і слабкій зрідженні 600 гектарів або, будемо казати, 0,8%.
Володимир Стахів нагадав і про програми фінансової підтримки, які можуть отримати сільськогосподарські підприємства, аби продовжувати засівати українські землі різними культурами.
Програма 579. Дуже багато, десь майже 800 сільгосппідприємств скористалися даною програмою в попередньому році, і сума кредитування в межах тої програми, наскільки я пам'ятаю, в межах 7 мільярдів гривень було. В поточному році вона збережена і вже аграрії активно приймають участь.
Додамо, що на Тернопільщині збільшується площа посіву цукрових буряків. І, за словами Володимира Стахіва, ця культура є найбільш прибутковою за статистикою попередніх років. А от кукурудза наразі вважається збитковою, оскільки пропозиція перевищує попит.